Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дев'яту енергію, наймудрішу, поговоримо про відносини, призначення, фінанси і характер. Все, що я кажу, стосується характера, окремо по зонах я буду казати, також є внизу тайм-коду, тобто ви можете дивитися, що саме вам цікавіше. І так, давайте одразу почнемо з відносин, тому що мене часто питають, де я можу зустріти таку людину, чи буде в нас різниця в віці. І так, перше, у вас дуже вирогідно, що буде різниця в віці. Тобто, якщо ви представник дев'ятої енергії, дуже часто може бути, що у вас з партнером буде якась велика різниця в віці. Наприклад, це може бути учитель і ученик, тобто таке реально бува, і воно буває досить часто, тому це окей. Де ви можете зустрітися? В будь-яких місцях, де можна отримувати знання. Ну, це логічно, тобто якщо справжня така дев'яточка в плюсі, вона буде хотіти глибоко в щось занурюватися, тому, ну, звісно, що ви можете зустріти собі такого партнера десь там, наприклад, в бібліотеці або в якихось, не знаю, коворкінгах, тобто в якихось місцях, де, в принципі, можна поглибити свої знання. Тут ви вже самі вирішуєте, тобто, ну, в принципі, зараз в сучасному світі таких місць дуже багато, тому, в принципі, ну, ви можете зустріти будь-де, просто це повинен бути, можливо, це якийсь клуб по інтересах і так далі. Представник дев'ятої енергії – це насправді складна енергія в тому плані, що саме на плечі цієї енергії лягає побудувати повний такий баланс в своєму житті. Що це означає? Це означає, що, по-перше, вам необхідно реально збалансувати всі сфери свого життя, тому що часто мені кажуть, от я представник дев'ятої енергії, я не хочу ні з ким зустрічатися. Чи я в мінусі, чи в плюсі? Ну, звісно, що ви в мінусі, тому що ні з ким не зустрічатися – це не окей. І з іншого боку, також, якщо ви постійно там серед людей, то це, ну, теж буде губити вашу дев'яточку, тому що, в принципі, ви, ну, у вас буде просто витрачатися ресурс на те, щоб спілкуватися з усіма людьми. Тому тут дуже важливо тримати цей баланс. Як же ж його тримати? Дев'яткам потрібно просто знайти своє коло інтересів і, відповідно, своє коло знайомих. Це може бути навіть там одна-дві людини, ну там три, але це будуть люди, з якими вам реально буде цікаво розмовляти. Ви не маєте розмовляти з усіма навкруги. Це нормально, що вам не з усіма цікаво, тому що ви дуже глибока людина, ви поглиблюєтесь в якісь свої знання, і це нормально, що вам не має бути цікаво там з кожним і про кожну тему розмовляти. Але просто знайдіть собі тих людей, з якими вам буде саме бути з собою цікаво. І цікаво розмовляти про те, що ви хочете. Таких людей, повірте мені, їх дуже багато. Знову ж таки, є там якісь форуми, якісь зустрічі, клубу по інтересах, ну, тобто ви насправді можете собі знайти таку людину. Тому, ну, таких людей. Класно, якщо ви хоча б з партнером розмовляєте. Але, ну, така дуже важлива приміточка, що вам у відносинах буде не цікаво, якщо ви не зможете з партнером розмовляти на якісь глибокі теми. Тобто дев'яточки потрібна глибина, вона потрібна їй всюди.
А якщо у вас ця енергія стоїть у фінансах, дуже важливо розуміти, що вам не треба бігати за якимись трендовими темами. Тобто є така дуже, дуже сильна спокуса, от з'являються постійно якісь трендові теми, на яких можна багато заробляти, але повірте мені, ви зможете багато заробляти, якщо ви будете притримуватись якоїсь своєї теми, своєї ідеї, яку ви, наприклад, розвиваєте на протязі багатьох років. Але ж дуже важливо це донести до світу, тому що якщо ви будете просто собі там щось вивчати, ну це також дуже сильна дев'ятка в мінусі, і ми більшість таких бачимо людей, які щось там собі вивчають, і, в принципі, вони потім нікуди не передають ці знання. Тим паче, що по дев'ятій енергії ви можете вивчати саме якісь сакральні знання. Тобто ви можете вивчати якусь інформацію, яка реально недоступна іншим людям. І звісно, що цю інформацію, ну, прям треба передати далі. Тоді у вас буде гарний грошовий достаток, ну і, в принципі, все буде окей. Тобто ви можете займатися будь-якою діяльністю, яка пов'язана з якимось глибоким зануренням. Дуже часто я бачу, що в людей стоїть дев'яточка на вході в фінанси. А це про що говорить? Це говорить про те, що ну, там будь-яка енергія у вас може стояти в центрі, в зоні фінансів, але для того, щоб розширити ваш фінансовий поток, вам треба саме заглибитися в якусь тему, залишитись в ній, вивчити її більш глибоко, передати обов'язково ці знання. Тобто такий механізм, ви собі вибираєте тему, ви її дуже глибоко вивчаєте, тобто ви не поверхневі знання, ви її дуже глибоко вивчаєте, але не будьте перфекціоністом. Повинен настати момент, коли ви перестанете це вивчати і підете це передавати. Тому що тут також, як загалом по дев'яточки баланс, тут також треба цей баланс знайти між тим, щоб вивчити тему, але й тим, щоб передати. Тобто не просто все життя щось вивчати, нікому це не передавати. Тобто, можливо, такий портрет людей, які постійно скупляють якісь курси. Ну, це також не окей, тому що ви саме повинні в якійсь своїй темі розвиватися, і в певний час ви повинні зупинитися і передати ці знання. Я думаю, що я вже це пояснила. Про призначення. А якщо у вас стоїть в призначенні, то вам 100% ще сильніше треба шукати цей баланс. Вам треба вивчати знання, передавати їх. Не знаю, скільки разів я вже це повторила, але, ну, правда, в цьому є сутність дев'ятої енергії, в пошуку балансу і передачі знань. Але передачі саме глибоких знань, тому що по п'ятій енергії там більш швидкий круговорот, тобто щось людина вивчила, вона одразу передала. Ви все ж таки довше знаходитесь в цих знаннях. Тобто, як пропрацьовувати цю енергію? По-перше, шукати своє коло інтересів, своїх людей, тому що бути однією – це мінус, це не окей. Ну, ви не зможете зрозуміти, що ви, по-перше, комусь цікаві, по-друге, ну, ви, в принципі, будете самотніми, це також мінус по дев'ятій енергії. Тому я б сказала, що це така основна проработка, пропрацювання, і я б сказала просто про те, що ви маєте шукати баланс в житті в усьому. От все, що знаєте ви про баланс, все, що ви відчуваєте всередині себе, я вам рекомендую заглибитися також в цю тему, тому що вам постійно в житті треба буде шукати цей баланс.
Підписуйтесь на мій Instagram, я його також веду українською мовою. Там дуже багато про аркани, про моє життя, про навчання матрицям. Якщо цікаво, записуйтесь на навчання, на супровід до мене по пропрацюванню енергії. І просто підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, що мій канал буде просуватися завдяки вам. Також діліться зі своїми друзями.